Давайте почнемо із зрадників, із тих, хто сьогодні хоче зрадити країну, особливо в такий важливий час, тому що стало відомо, що СБУ викрила людей, осіб, яких Кремль залучає до реалізації проекту про зовнішнє управління Україною. Зібрали доказову базу на українських зрадників, які претендують на реалізацію такої ідеї Путіна. Ідея ця звучала із вуст багатьох його прихвостнів. Насправді це не секрет, що вони мріють поміняти владу в Україні. Пане Петре, там є навіть певні прізвища. Я не знаю, чи ви їх бачили, але давайте загалом поговоримо про те, що українське суспільство, воно сьогодні може сприймати подібні історії. Яким чином сьогодні все це мало всовуватись, під яким соусом? Що нам потрібно змінювати Зеленського, не той президент. І головне, роль проросійських сил, хто вони, звідки, які це можуть бути можливі варіанти?
Ну, давайте почнемо з проросійських сил і варіанти, і, в принципі, стратегічного там погляду вперед. Да? Тут зразу можна казати про дві новини. Одна з них хороша, а друга не дуже. Про хорошу новину. Ну, по-перше, Кремль досі вважає, що в нас є великий прошарок прямо зараз проросійського налаштованих людей, яких можна переконати, що треба змінити владу, що треба провести революцію, не революцію, вибори, перевибори і таке інше, змінити поточного президента, змінити Зеленського, що, в принципі, призводить до прямо зворотнього результату насправді. Але, ну, це знову ж таки, да, в чому полягає хороша новина, що незважаючи на понад 10 років, майже 11 років війни, понад 3 роки повномасштабного вторгнення, понад всі помилки, які російські спецслужби зробили з точки зору оцінки нашого суспільства українського, вони так і не розібрали, що до чого. Да? Вони продовжують марити в своїх уявах, ну, принаймні ті, хто приймають оперативні якісь рішення щодо просування такого порядку денного. Це з одного боку. З іншого боку, ну, ми маємо розуміти, що є і не дуже хороша новина в цьому всьому, що, ну, по-перше, росіяни від нас не відстають, що вони не відкидають планів будь-якого захоплення української влади, створення такого анклаву і створення, по суті, проросійського свого часу уряду і керівництва країни, яке дозволить, власне, Україну знову повернути в зону російського впливу. Чи це можливо? Ну, знову ж таки, давайте покладемо руку на серце, подивимось на те, що відбувається в світі. У нас поруч є дуже прекрасний приклад, від якого ми маємо відштовхуватися. Це Грузія. 2008 рік. Грузія, фактично вторгнення Російської Федерації, абсолютно антиросійські настрої і таке інше. Да, на сьогоднішній день ми бачимо. Сьогодні у нас 2025 рік і абсолютно проросійський налаштований уряд в Грузії, який обраний місцями все ж таки громадянами Грузії, і там, незважаючи на те, що там щось відбувається, ну, проте Грузія повернулась, відверто повернулась в зону російського впливу.
Чи багато часу минуло? Ну, мабуть, що ні, з урахуванням того, що після грузинського тепер є ще українська війна. Це каже про те, що, по-перше, це можливо, по-друге, що ми мали би зробити висновки з грузинських похибок, да, і те, що вони допустилися, але ми цього не зробили. Немає значення, які прізвища зараз задіяні до спроби там організації подібних перевиборів. Є інші там питання, на які, да, треба дивитися, ну, наприклад, на пана Бойка, який спокійно себе почувається в Верховній Раді. Хіба з ним щось відбулось? Ні. А хіба він, ну, змінив якось свою думку? Ну, напевно, що ні. Потім вся інша фракція колишніх, да, ОПЗЖ, якщо вони взагалі можуть бути колишніми, і взагалі всієї цієї структури по всієї нашій країні. Це фактично, ну що це? Це є та сама агентура, яка є потенційно приваблива для росіян, набагато легше їх вербувати, в принципі, які розподіляють в той чи інший спосіб проросійські погляди, але принаймні, ну, не мають достатньо, скажімо, совісті для того, щоб відмовлятись від цих. Далі в нас є партія Шарія, яка так само представлена частково депутатами місцевих рад, да? Ну і так далі, далі, далі. Тобто, да, на жаль, цей сценарій можливий не зараз. Ні, зараз росіяни роблять те, що вони роблять, і така агентура буде горіти, і ще це не єдине викриття, я певен. Але, ну, сам базис, на якому це будується і на якому це можливо побудувати, він нікуди не подівся. І чим ближче ми будемо наближатися до миру, я вже не кажу там перші там кроки під час, коли все ж таки завершиться війна, це може, власне, отримати свій розголос, може отримати розповсюдження. Тут питання в іншому. Непокаране зло, воно завжди повертається. Ми мали би це зробити висновки, насправді, з 2014-2015 року, з власного досвіду. Попередня влада, вона не покарала тих людей, які були дотичні до «Руської весни», які організовували референдум. Більш того, вона там частково їх підтримала місцями, створивши там певні теж політичні партії, політичні рухи. Знову ж таки, ОПЗЖ створена при колишній, ну, при попередній владі. Тепер ми маємо саме тепер при поточній владі, да, що зміна наших політичних лідерів країни, вона якось на це не вплинула. Тому маємо зробити висновок, що непокаране зло, воно завжди повертається. Я вже там про попів мовчу, да, про агентуру в рясах нашу. Тому або ми їх кардинально караємо зараз, законодавчо причому, прямо зараз, і цим кладемо край, власне, і демонструємо суспільстві, що нічого подібного більше не буде, і воно буде каратися одразу. Ну, або, да, СБУ буде дуже багато роботи, але рано чи пізно з'являться якісь там псевдоправі партії, правопопулістичні партії, які будуть просувати, по суті, проросійські наративи. І рано чи пізно таке може статися повернення України в зону російського впливу. Знову ж таки, давайте не будемо забувати.
Принаймні, давати не грати в цю гру, в яку намагаються грати російські псевдоопозиціонери, всі наші, у тому числі частково європейські партнери, американські партнери колишні і там світові лідери, скажімо, да, які намагаються відокремити режим Путіна від росіян, сказати, що там Путін у всьому винен у нашій війні, а от не буде Путіна, щось зміниться. Ну, Російська імперія скільки існує, нічого ще не змінилося з того часу, по відношенню принаймні до нас. Воно і не зміниться. І рано чи пізно на місце Путіна прийде хтось інший, допоки буде існувати Росія, до того самих пір буде існувати загроза Україні і бажання Росії повернути Україну в зону свого впливу. Тому це для нас тотальна загроза, з якою треба розібратись прямо зараз.
Ну і так само раніше західні ЗМІ говорили про те, що насправді є таке бажання в Путіна все ж таки завершити війну лише тоді, коли буде змінена влада, і що, мовляв, аналітики Путіна прогнозують, що це буде приблизно десь наступного року. Тут насправді цікаво, от що це такі за аналітики і наскільки в своїх реаліях, в своїх фантазіях живуть росіяни, і на що вони сьогодні взагалі лягають, коли кажуть про те, що влада може бути змінена і вже буквально ще трішечки, ще трішечки. Чи це якісь, можливо, обіцянки з Штатів, чи це якісь канали, про які зараз не говорять, і якісь перемовини тривають, що Путін може про це думати і сподіватися? Тому що ми в Україні точно знаємо, що такого сценарію це не може бути, це неможливо фактично.
Це американська політика, і це страшна річ відбулася, про яку всі кажуть. Ну, багато хто каже, виключно там українські трампісти, які дивним чином існують, заперечують це. Да? Що відбулося, от відверто кажучи? Ну, по-перше, Трамп, адміністрація Трампа закінчила ізоляцію Путіна міжнародну, да? Дала йому можливість вийти в етер на весь світ, по-перше. По-друге, одразу ж разом з цим підняло його на свій рівень, навіть не на наш рівень, а на рівень вищий. Тобто воно розмовляє з ним як з равним на сьогоднішній день, а не з тим, кого треба примусити до миру і зло, з яким треба покінчити. І все це дало Путіну можливість побачити світло в кінці тунелю, давайте так скажемо. Тобто, що насправді відбулося? Путін на сьогоднішній день чує від Трампа, від адміністрації Трампа велике бажання закінчити війну, а закінчити війну, це знову ж таки, це не означає, що ми отримаємо перемогу, це не означає, що ми отримаємо мирну угоду, таку, яка нам сподобається. Це навіть не означає здравий компроміс, на якому можна було б зійтись, ну не знаю, за прикладом корейським, да, закінчення Корейської війни. Наприклад, він розуміє, що Трамп буде поспішати, йому треба просто закінчити війну, щоб просто перестали стріляти, як казали класики, да, свого часу. Тому він цим користується, він тягне, затягує і буде розуміти, що при такому бажанні він буде надавати свої забаганки як умови закінчення цієї війни от прямо завтра. А звідси і йде і перевибори, про які, ну давайте відверто, американці сприйняли. Це цілком логічно, і ми вже чули і від Віткофа Ну, куди більше. Да? Ще Трамп залишилось це сказати, що Зеленський нелегітимний, повторюючи абсолютно російські наративи, що не відповідає ніякої дійсності. Чули? Чули. Зараз буде цікавіше, зараз ми почуємо щось нове, тому що от дивіться, що відбувається от прямо зараз. Да? Там закінчився дводенний трек перемовин нових Віткофа і Дмитрієва в Вашингтоні. Американці мовчать. От як риба об льод, як то кажуть, да? Вони мовчать. Проте не мовчить Дмитрієв. Він дав брифінг, він вже вийшов на Fox, він багато чого каже, причому, ну, тут, знову ж таки, певні речі, не дарма він розмовляє російською тоді, коли він, наскільки я розумію, може спокійно розмовляти англійською, тому що саме в російською губляться при перекладі там певні речі, ну, відверто губляться. І якщо послухати його повний брифінг, от саме послухати, а не почитати, якщо послухати, що він каже на Фоксі, а не в перекладі в оригіналі, він розмовляє, і, ну, таке враження, що це американці просять про мир Росію, а не навпаки. Да? Тобто він диктує свої умови. Він каже, що ми будемо пускати, можемо запустити американський бізнес в Росію в разі настання миру, але ми будемо вирішувати, як це буде. І це все на фоні того, що, наприклад, Росії Трамп не запровадив оці тарифи, да, ну, тобто додаткове оподаткування. Це виглядає досить дивно з одного боку, з іншого боку, так, Росія завдяки адміністрації Трампа стала тією країною, ну, принаймні виглядає зовні, абсолютно рівноцінною. Вони ведуть подібний діалог, не дарма там і Трамп, і Маск, і вже батько Маска там виходить, розповідає, як вони захоплюються Путіним. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день Путін настільки близько до реалізації своїх планів, як не був ніколи до того. Військовим чином він не зміг вирішити ці питання, ніяким там зовнішньополітичним тиском теж не зміг до Трампа вирішити це питання, тому що він був ізольований, і кожен його крок лише посилював цю ізоляцію. І тут йому просто, ну, це подарунок. Фактично, він каже, ну давай завершимо війну, що ти хочеш. Він каже, що я хочу всі області, які я частково контролюю, плюс давайте поговоримо, на яких умовах взагалі ми будемо завершувати цей мир. І ми не бачимо нічого, да? Ми ж не бачимо ніякого батога в бік Російської Федерації. До нас ми вже бачили і зупинку допомоги, і зупинку розвідданих, і не бачимо нової допомоги, і постійні погрози в бік України, і навіть тарифи на рівні 10% нам запровадили. А в бік Росії ми нічого не бачимо. Що це означає? Що Путін дійсно може принаймні думати, що він з адміністрацією Трампа разом може досягнути своїх цілей. І ми маємо це розуміти, що для нас це завеликий виклик, і ми можемо цілком опинитися в той самій ситуації, коли нам в широкому загалі придеться вирішувати або продовжувати війну без американської допомоги, відверто кажучи, я вже не кажу, що де-факто це може опинитися, що американці будуть з того боку, або, ну, погоджуватись на ганебний мир, який нам буде нав'язувати Путін. Це такий сценарій принаймні існує, і я не скажу, що там це 5-10%, я б не менше 30% віддав би за реальність такого сценарію. Це забагато за будь-які умов.
Ну, так само про те, які заяви лунали від президента України Володимира Зеленського, так само важливо проговорити, тому що він, перше сказав, що справедливий мир передбачає повернення під контроль України всіх окупованих територій. Це зрозуміло. Але він каже, деякі території вдасться повернути з часом, лише дипломатичним шляхом. Тобто, якщо читати між рядків, деякі території з часом, тобто можна говорити про те, що все ж таки ще території певні ми можемо повернути військовим шляхом. І саме зараз, як розуміти ось цю заяву Зеленського?
Ну, це, знаєте, складне питання, за яке, можливо, треба покритикувати вже нашого президента. Це намагання одночасно всунути різні меседжі на різну аудиторію, і внутрішню, і зовнішню. А меседж про повернення територій – це виключно те, що звучало в Чернігові, тобто це звучало для нас, і що не звучить на зовнішніх треках, умовно кажучи. І це означає, що в реальності ми розуміємо, що, скоріш за все, дійсно нам придеться на певних умовах зупинитися там, де ми контролюємо лінію боєзіткнення на сьогоднішній день, і виходячи від того, і буде розподіл впливу, там, де юре, де факто і так далі, так далі, так далі. І тут варто, мені здається, вже назвати речі своїми іменами, тому що дуже швидко ми за рік стрибнули від кордонів 91-го року до того, що будемо, не будемо, визнавати, не визнавати. От, ну, треба поговорити вже з українцями. Відверто поговорити з українцями, прямо не на брифінгах, не знаю, на Верховній Раді хоча б. Да? І перший крок вже був, ми його бачили в листопаді, коли було презентовано, що в грудні буде презентовано план перемоги, план єдності для українців саме, які відокремили там певні питання з точки зору зовнішньої політики. Досі цього не відбулося, а мало би відбутися, тому що цим будуть користуватись росіяни, зрозуміло, якщо з того, з чому ми починали. Ну і взагалі люди мають про щось розуміти. Да? Умовно кажучи, я як українець маю почути від президента, що, друзі, так, ми теоретично можемо повернути наші території військовим шляхом, або не можемо ніколи повернути. Але якщо ми можемо повернути, то це може відбутися виключно, ну, наприклад, за умови повної мобілізації, включно з 18 років. Хочемо ми цього, чи ми хочемо все ж таки змиритися, зупинитися і битися над тим, що ці території будуть повернуті колись військовим шляхом, дипломатичним шляхом, коли в нас буде така можливість, а ми будемо зайняті поки що розбудовою власної системи безпеки і власної успішної країни, що і буде запорукою, більш за все запорукою повернення окупованих територій. Це називається доросла розмова з дорослим суспільством. Можна провести, хочете, опитування в дії чи будь-який інший спосіб, да? Ну, принаймні мати на руках, знову ж таки, козири для той самої адміністрації Трампа і для будь-кого. Казати, я, президент, я спитав народ щодо своєї легітимності. От я бачу така відповідь, мається на увазі легітимності дій, а не посади, і так далі, так далі, так далі. Але цього навіть нічого подібного, на жаль, не відбувається. Тому наші люди, вони трохи дезорієнтовані, і вони постійно чують які протиречиві твердження. То ми відмовляємось території, то ми не відмовляємось території, то ми повертаємо їх військовим шляхом, то не повертаємо. Так не може до нескінченності продовжуватись. І оці наш справедливий мир і наші червоні лінії, вони мають бути там чітко окреслені. Звісно, там певні речі дивним чином чомусь не звучать всередину країни, а при тому вони, ну, наприклад, мали би звучати. Тому що, от розмовляючи багато з людьми, хто займається окупованими територіями, між собою, да, в широкому сенсі, і з нашими і маріупольцями, наприклад, да, і з експертним середовищем, обговорювалася така тема, що має бути обов'язково в наших мирних перемовинах, в документах, які будуть підписані щодо мирної угоди, ну, наприклад, да, має бути зазначено, що Росія має повернути всіх наших дітей викрадених і має повернути всіх викрадених наших цивільних, яких вона незаконно утримує. Тому що про військовополонених ми чули від президента, а про ці там історії не було. Потім це прозвучало, врешті-решт, від Офісу президента, але якось вскользь. Да? Але це важливі меседжі, які мають слухати люди тут. Про те, що там людей ми наших не забули і що ми їх не позбавимо, це теж наші червоні лінії, про які ми розмовляємо. Тобто, ну, є якісь нюанси, пов'язані з комунікаційними меседжами і спроби їх розділити між зовнішньою аудиторією, внутрішньою аудиторією, і іноді трапляються такі баги, скажімо так. Я не думаю, що це там помилки великі чи щось таке інше, але, ну, знову ж таки, щось з комунікацією нам треба трошечки, принаймні, змінити з точки зору нашого уряду, з точки зору Офісу президента, просто для того, щоб заспокоїти людей. І повірте, там, я не знаю, я розумію, що там кожен дивиться на це по-своєму, але от саме зараз саме найкращий час, тому що весна, тому що емоційно люди готові до того, що люди вже не чекають швидкого миру з приходом Трампу, знову ж таки, да, тобто наші люди знаходяться на сьогоднішній день в той самий, в найкращій точці для того, щоб з ними поговорити і донести насправді те, що ти хочеш донести, як би там складно це не звучало.
Ну, так само Зеленський от заявив, що тривають зараз непублічні розмови між США і Росією. Ми трішки з вами цю тему зачепили. От, на вашу думку, непублічні розмови – це, можливо, те, що відбувалося напередодні в США, коли були розмови із сторони російської, і сторони, звісно, Вашингтона. Чи це ще якісь нові розмови, про які ніхто не знає, і те, що сьогодні тримається в секреті?
Я думаю, це і те, і те одночасно. Безумовно, ми шукаємо спосіб поговорити з американцями і нові способи поговорити з американцями і з адміністрацією Трампу, і змінити там ставлення до нас. По-перше, безумовно, ми ведемо розмови із нашими європейськими партнерами, знову ж таки, не публічними, з точки зору гарантій нашої безпеки і розбудови європейської безпеки загалом.
І ці речі дійсно про них не варто говорити нікому, вони абсолютно не публічні. Я розумію, що у нас всі все хочуть знати, але ну не варто. Тобто є базові речі, знову ж таки, да, на яких ми маємо стояти, які систематично президент озвучує. От ми маємо відштовхуватись, що ці базові речі є, там червоні наші лінії, те, від чого ми не відмовились, до чого ми там прагнемо і так далі, так далі, так далі. А при тому, як ми це будемо досягати, ну це не питання, ну вибачте, більшості громадян, а тому що це мають робити люди, які вміють це робити, які знають, як це робиться, і зазвичай це робиться, повірте, абсолютно тихо і абсолютно не публічно. Тому дійсно дещо має відбуватися так, як має відбуватися.
Олександр, напередодні нам з Офісу президента повідомили про те, що Росія готується до наступу. Це буде на кількох напрямках і планує наростити військове угруповання на 150 тисяч вже цього року. А звідки будуть брати ці всі війська? От насправді дійсно цікаво, чи є вже сьогодні якісь спостереження, можливо, десь накопичується, можливо, щось відомо із тієї самої мобілізації на Росії, яка триває, і ми бачимо, що строковиків масово збирає Путін, і це такий найбільший призов буде за весь час. Чого чекати, на що можуть опиратися, зокрема, в Офісі президента, і чи дійсно варто сьогодні боятися цього наступу?
Ну, я би не боявся цього наступу. Знову ж таки, я бачу, мені здається, ми трохи накручуємо ситуацію, знову ж таки, да, там, потримати українців в нервовому стані, щоб ніхто не розслаблявся. Тому що, ну, по-перше, у нас наступ Росії якось ніяк не закінчився. Ми бачимо певне сповільнення по всіх фронтах, і по Запорізькому, і по Донецькому фронту, в першу чергу, трохи і по Курщині, з одного боку, але це не повна остановка, це така оперативна пауза, скоріш, принаймні, це сходить на це, що росіяни взяли оперативну паузу і намагаються поновити свій наступ з новою активністю. Чи вони накопичують на сьогоднішній день? Так, накопичують. Ми це бачимо, принаймні там в зоні нашого контролю те, що ми бачимо, те, що нам легше за все аналізувати, це от там Донецька, ну, Приазовщина, давайте я так назову. Да, дійсно, росіяни намагаються накопити певну силу, певне угрупування на Запоріжжі і створювати наступальні дії, певні проблеми для нас в Запорізької області, не виключно, але зокрема. Чи це не вдається, мається на увазі накопичення? Та не дуже. Тому що насправді, знову ж таки, ми прийшли до тієї самої точки, коли в росіян, врешті-решт, виникла проблема із живою силою. Я не беру там всі проблеми, які в них вже є з бронетехнікою, зі снарядами, зі стволами, з їх ремонтами, обслуговуванням і таке інше, те, що там технічно складало, а в них нарешті є проблема з живою силою. Тобто всі ці лякалки, що в них нескінченний людський ресурс, залишились лякалками.
У росіян є дуже простий вибір на сьогоднішній день. Це або переходити до прямої мобілізації, таку саме, як вона відбувається в Україні, без всяких там додаткових доплат, рекрутингів і так далі, те, що в них є на сьогоднішній день, або вони не зберуть своє угрупування, на якому вони наголосили, до збільшення там до 100-150 тисяч людей. В них навіть нема чим поповнити поточне угрупування, тому що штатної структури в них є, людей в них немає. І там є певні ознаки, можна там розмовляти про те, що і табори простояли в них на Приазовщині майже місяць пусті, не заповнені там на 70%. І це вперше за весь період війни. І ті переміщення, які ми спостерігаємо, і те, що для того, щоб здійснювати курську атаку, там витісняти нас з Курщини, вони змушені були зменшити активність по всіх інших фронтах, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто немає цих потужностей в росіян. Чи допоможе їм тут призов? Ну, знову ж таки, не допоможе. Я розумію, ми постійно про це кажемо, тепер Україна використовується, звертаючись в Організацію Об'єднаних Націй, роблячи наголос на тому, що з окупованих територій забирають наших чоловіків. Це абсолютно вірно, але в реальності там військової складової, ну, нема масово строковиків на лінії фронту. Всі ми цим розуміємо. Чи примушують вони підписувати строковиків контракт, чи вмовляють? Так, примушують, так, вмовляють, але та кількість, вона недостатня для того, щоб зростити і там збільшити угрупування до бажаних результатів. Тобто, повертаючись, у Путіна простий досить є вибір: оголошення мобілізації і дійсно залучення строковиків, у тому числі на лінії фронту. Не на перше, не на друге він поки що не готовий, особливо з тим, що він намагається отримати свої там бонуси від цих перемовин. Чому він не готовий? Тому що, знову ж таки, як це не дивно, в нього дуже великі, ну, от Кремля дуже великі фантомні ці болі після двох чеченських війн, які, по суті, зупинили ці комітети матерів, да, які об'єдналися перший і другий раз. І він це дуже прекрасно пам'ятає, дуже цього боїться. Насправді, тому досі там немає такої мобілізації. Тому чи буде наступ? Так, буде. Чи будуть наступальні дії? Та, безумовно, вони будуть. Вони не будуть зупинятись, вони не жаліють ні людей, нічого. Вони будуть закидати нас трупами стільки, скільки вони можуть закидати. Чи варто цього побоюватись? Ну, тут би, знаєте, я подивився, а що чекає на нас з нашої сторони. Ну, має вже бути якісь хороші новини, да, у підсумку. Ми ж про щось хороше маємо теж говорити. А хороше про те, що росіяни очікують наш наступ. І вони теж мають рацію, тому що ми готуємо нові і корпуси, бригади людей, і тепер вже у нас іде рекрутинг до 18-річних, умовно кажучи, да, абсолютно цивілізований, але він є, він каже про те, що ми дійсно готуємо штурмові підрозділи, тому ми ж не в окопи на захист збираємо молодь з точки зору фізичної здатності.
Давайте відверто. Знову ж таки, в нас є літаки тепер, в них у нас є набагато більше, але вони не задіяні поки що на лінії фронту, там тотально ми їх не бачимо задіяні, але вони в нас є, їх набагато більше, ніж було на, ну, не знаю, рік тому. Да? В нас і F-16, і інші літаки тепер з'являються. А в нас набагато більше Богдан, в нас є Цезарі, в нас артилерія нормально працює, в нас нема тотальної проблеми на сьогодні, на щастя, зі снарядами і завдяки у тому числі європейським партнерам. Тобто цілком можливо, що ми самі десь підемо в наступ. Це не буде контрнаступ 2023-го анонсований до того, що воно призвело. Але, ну, пам'ятаємо Курську офензу, да, як воно відбулося. Зараз щось відбувається в Білгородщині, теж так якось тихесенько. Тому туман війни, на щастя, накрив фронт з точки зору наших планів. І попри російські очікування від росіян щодо наступу з їх сторони, маємо розуміти, ну, якби принаймні не впадати в паніку. Да, вона буде, наступ буде, і, можливо, вони ще якусь частину нашої території військовим чином зможуть зайняти. Але враховуючи те, що рахують спеціалісти, те, що рахують осінти, якщо з осіннім темпом, той, який був восени досить швидкий темп окупації Донецької області, і навіть з таким темпом у них потреба ще 5 років, аби захопити виключно Донецьку область. Ну, тобто, це не варто розслаблятись, але і не варто занадто, знаєте, впадати в паніку, якусь істерику, що буде якийсь російський наступ. Знову ж таки, я вважаю, що російський наступ от тотальний, він почався з Авдіївської операції в 23-му році, з осені, і досі він не зупинився. Тобто нема у нас там великої паузи, щоб сказати, от тут у нас рік пройшов, ми посиділи в позиційній обороні з обох боків, да, а тепер росіяни пішли, підготувалися на новий наступ. Ні, вони роблять певні паузи приблизно в цей самий період з року в рік, і потім це продовжується наново. От і все.